До двадцять третього березня Сергій із дружиною жили в селі Ямне, що в Великописарівській громаді. Коли обстріли почастішали і ночами доводилося сидіти в погрібі, говорить чоловік, наважились виїжджати.
То, що почали там бахати по Ямному, поприлітало би в центр, школу розбило, будинок культури, людина загинула.
Це працівник школи, да, здається?
Да, він завхоз якби шкільний. Це було якби серед білого дня, а тоді ночі ж воно там одна за три господарства прилетіло. Там вирва така на вісім на вісім діаметр і глибиною на метрів під три. Якби, ну, в погрібі сиділи, а воно бахкає, страшнувато.
Додому, говорить чоловік, навідуються. Там ще лишилося господарство.
Навідуватися будемо, ми всі приїхали би тільки у нед- у неділю і ось ще поїдемо. Треба ж вещи поперевозити, якби. Хоча б на, на перший случай, це що саме необхідне. Да, стараються, якби днем приїжджають, там вже в кожного то худоба поставалася, собачки, кошечки, коровки, в кого як. Ну, от порається, а на ніч виїжджають, то що ночі бояться.
Нині Сергій із дружиною живуть у Лебединській громаді, у будинку, який надали знайомі. Валентина теж із Великописарівщини, із села Дмитрівка. Однак виїхала жінка ще у перші дні повномасштабної війни.
Танки почали йти, і ми почали виїжджати від біля кордону. Ну там, ну, хай ціле вісімсот метрів. І далі Росія. Ми виїхали перші, тоді верталися знову назад. Тим літом ми побули там теж вдома. Ну, город садили, думали, може, що воно все втихне. Воно так нічого не втихло, і опять ми сюди виїхали. У нас тут донька, свати, і то ми то там, то там, в общем, так і живемо.
Для переселенців, які зараз проживають у Лебединській громаді, представники благодійного фонду привезли набори речей – постільна білизна, рушники, ковдри.
Допомога назначена для людей внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб підтримати їх в цей надскладний час, адже вони залишили свої домівки, поїхали без нічого, і така підтримка, я думаю, буде дуже важливою.
Більшість евакуйованих із Великописарівської громади виїхали в Охтирську, Кириківську громади, а також у Суми. За словами голови громади Людмили Бірюкової, наразі бажаючих евакуюватися вже немає. Навпаки, деякі мешканці повертаються додому. У громаді є проблеми зі світлом і газопостачанням. Над частковим відновленням працюють відповідні служби. Новини С Т С.